Купі мої малятка, хлопчики і дівчатка, давайте з вами сьогодні помалюємо. Тож запрошую вас на заняття з малюванням. Доброго ранку, дітки. Подивіться, ми з вами потрапили на чарівну квітучу галявину. Які гарні квіти! А скільки квітів на галявині? Так, багато. Скажіть, будь ласка, які квіти? Різнокольорові, чарівні, красиві. Великі, маленькі. Діти, а які ви знаєте квіти? Тюльпани, кульбабки, підсніжники, проліски, троянди, ромашки. Я пропоную сьогодні намалювати квітучу галявину. Ну що, приступаємо до роботи? Сьогодні ми з вами будемо малювати отаку галявину з квітами. Для роботи нам потрібна фарба зеленого кольору, також фарби жовтого, синього, рожевого, можна взяти червоного, аркуш паперу і в мене такі нарізані кусочки. А можете взяти аркуш паперу і рвати його. Сьогодні ми будемо з вами малювати паперу. Ну що, розпочинаємо? Спочатку ми беремо листочок і починаємо його зминати. Ми спочатку малюємо травичку. Пів листочка нижнього ми замальовуємо травичкою. Мочаємо зелену фарбу, підтримуємо однією рукою наш аркуш паперу. І нижній пів листочка ми... Штампуємо нашим м'ятим папером, і в нас утворюється така травичка. Мочуємо ще фарбу наш листочок і зафарбовуємо весь всю половинку нашого листочка. Стільно прогуляємо щоб у нас зафарбовався весь листочок. Ось така травичка в нас получається. Так, зафарбувала. Ось така травичка в нас вийшла. Так, тепер. Ми намалюємо сонечко. Також взяли листочок, зім'яли його, вмочаємо у жовту фарбу і малюємо кругле сонечко. Сонечко в нас ж круглої форми. Ось наше сонечко. Так, що ми далі намалюємо? На небі ми намалюємо хмарки. Беремо ще один листочок. Теж його зминаємо, таку кульку вмочуємо у синю фарбу і малюємо на небі хмарки. Хмарок у нас багатенько на небі. Ось які в нас хмарки вийшли. Дітки, а що ж на нашій галявині росте? А на нашій галявині ростуть різнокольорові квіти. Давайте з вами теж намалюємо такі квіти. Жовтий у нас є вже. Ми беремо жовтий папір з жовтою фарбою. І притуляємо і малюємо такі жовті квіти, набираємо ще фарби і садимо жовті квіточки. Тепер ми візьмемо синенькі, посадимо квіти теж. А ще давайте з вами візьмемо ще один листочок. Його пожмакаємо і наберемо рожеву форму. І теж такі квіточки посадимо. Багато в нас на галявині виросло квіточок. Отака От квіткова галявина получилась. У мене, а ваші роботи я чекаю. До побачення, до нової зустрічі!